Всім привіт, я Олександр, і ви на моєму каналі b-aleks-design. І це розділ «Знаю, ділюсь, приміняю». Всім привіт! Є така машина Toyota Camry. І виникла проблемка. Ліве дзеркало, ми бачимо, воно тут не складне. Полетіли кріплення цієї пластикової защити. Для того, щоб її зняти, треба розібрати повністю все дзеркало, бо воно тут кріпиться на саморізи. Зараз покажу, що вийшло. Отак от вже зняте дзеркало з сторони водія. Всередині три таких гаєчки треба відкрутити, зняти накладочку. Таку от, як тут. Знімається воно легко. Відкручується також. Потім всередині отака накладка, яка кріпиться на три защолки. І відкручуємо три винта. Раз, два. І тут по центру третє. Бачите, кріплення одне зломане. З цієї сторони попав вон камінь прямо в кріплення. І два бокових, все вони лежать, тож теж зламані. В общем, це все розібрали, всі накладки зняли. І тепер я його, бачите, отут його вже ремонтували, питалися запаяти паяльником, напевно. Сліди є. Я вирішив спробувати приклеїти його на епоксидний клей. Тут уже заклеєно. І ще залишилось ці два приклеїти. Епоксидний клей такий от. Cobra Glue. Ну, подивимось, що вийде. Принаймні буде ліпше, я так сподіваюся, триматися, ніж воно просто було болталося, ця пластикова накладка. Ну, в общем, далі буду клеїти, буду показувати, як буду збирати в зворотньому порядку. Дивіться, тут заклеїв, тут заклеїв, все сіло на посадочні міста. Тут прийшлося робити додаткову платформу. Залив епоксидкою, зараз воно застиває, потім обріжу і будемо прикручувати. І так, дивіться, заклеїв, приклеїв, епоксидкою заклеїв. Зараз буду встановлювати, будемо надіятися, що воно буде триматися.
Погнали збирати. Так, дивіться, я вже все приклеїв. Тут закрутив один винтик і тут два винтика, один і другий. Тепер що? Потримай, будь ласка. У нас є така ще накладочка. Ми її одягаємо і тут защелкуємо. Все, це ми все оділи. Вона є демпфером між нашим кузовом і який не дає проникати воді всередину. Потім ми вставляємо. У нас є гаєчки. Наживляємо. Затягуємо. Таким чином у нас зібране зеркало і під'єднуємо електрику. Також у нас є моторчик, який регулює дзеркало. Ви не перепутаєте, в нього є розйомчик, тут є електрика, просто з'єднуєте і защелкуєте. І по центру є отакий винтик. Зараз всередині все зірочка. Такі не хрестик, а зірочка. Все, ми його прикрутили, наше дзеркало тримається. І, як ми бачимо, воно не шатається. Тут є зазорчик, але так як раніше воно було з'єднане і шаталося, воно тепер не шатається. Залишилось поставити дзеркало. Іду за ним. Дивіться, щоб поставити дзеркало, треба спочатку надіти його Знизу, а потім зверху защелкнути. Треба робити двома руками, щоб притримувати знизу і зверху защелкнути. Я зараз притримую, потім буду показувати і далі. Так, дзеркало я защелкнув. Зараз ще зсередини поставити накладочку. Тримається вона на таких двох кліпсах. Два отвори, дві кліпси. Ставимо і защелкуємо. Далі ми не защелкнемо, бо там є ограничителі. З двох. Тут два і тут один длинний такий. Тому отак от воно легко. Що кажеться, що воно не дійшло до кінця, але далі воно вже не йде, не впирає, бо там опирається в ограничитель. Ну, от, в принципі, і все. Ну, от таким от чином ми самі відремонтували накладку на дзеркало. Дивіться, вона тепер не шатається. Нормально все держиться, тримається. Та ми зекономили на самій накладці приблизно 40-50 євро. Плюс, якщо б вам ще робили майстри, ще б 40-50, а плюс ще, якщо у вас інший колір, ви б його покрасили, ще 50 євро. Таким чином ми самі собі зекономили трохи грошей. Так що це була причина того, що сюди прям в кріплення попав камінь. Але машину чи дзеркало нам не сильно принципово, тому буде їздити так. Ми бачимо, дзеркало у нас крутиться вправо, вліво, вниз, вверх. Все ми встановили, підключили, все правильно. Так що все зробили вірно. Ми молодці. Все, на цьому все. Так от легко можна зробити собі накладку на дзеркало. Все, всім пока, підписуйтесь, до побачення.